В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Нерегулярні перевізники під прицілом ДАІ.
Проконтролювати їх практично неможливо.
Навіть після кількох резонансних аварій вони не припиняють порушувати правила дорожнього руху. Розпочато розробку стратегічного плану розвитку Рівненщини.
Ця стратегія повинна бути покладена у ту програму.
Документ має з'явитися через 2 роки. Зберегти врожай. На Рівненщині перевіряють сільгосппідприємства, аби під час жнив не допустити пожеж на полях та зерносховищах.
На керівників сільськогосподарських підприємств складено 19 адміністративних протоколів, призупинено експлуатацію 10 дільниць електромережі.
Живими фігурами грали в шахи чемпіон області та вихованці оздоровчого табору «Корчагінець».
Як, наприклад, робить хід, що побив, то й дивишся і здивованим такими очима, що як це таке мене побили.
Таке свято влаштували з нагоди Міжнародного дня шахів. Купатися на Басовому куті заборонили остаточно. Стали відомі результати повторного аналізу води у центральній водоймі Рівного, взяті 15 липня. Кількість небезпечної для людини кишкової палички перевищує норму майже у 5 разів. Про це повідомили у міській СЕС. Епідеміологи вже надіслали припис до тресту зеленого господарства і вимогою заборонити купання. При цьому пляж на Басівкуті закривати не будуть, тож засмагати там рівняни зможуть і надалі. Санепідеміологи обіцяють проводити постійний моніторинг водойми і як тільки ситуація зміниться, одразу ж зняти заборону.
За результатами повторних дослідження води з озера Басів Кут нами було виявлено перевищення так званого індекса ЛКП, тобто лактозопозитивної кишкової палички, в 4,8 рази, що в відповідності є вищі норми, і в зв'язку з цим було прийнято рішення заборонити використовувати озеро Басів Кут для культурно-побутових цілей, в тому числі для купання.
Державтоінспекція майже втратила контроль за нерегулярними перевізниками. Кажуть, відслідкувати їх стає дедалі складніше, адже вони не надають жодних документів, які б показували час виїзду в рейс, технічний стан маршрутки чи здоров'я водія. А це, за словами працівників ДАІ, суттєво впливає на безпеку руху автобуса. До того ж, водії таких транспортних засобів ще й перевищують швидкість, можуть рухатись на технічно несправних маршрутках чи набирати забагато пасажирів. Як рятуватись від таких несвідомих водіїв, дізнавалась Людмила Усік.
Відміна шляхових листів призвела до неконтрольованості ситуації з нерегулярними перевізниками. У Державтоінспекції розводять руками. Кажуть, достовірно визначити, скільки годин за кермом перебуває водій, стало майже неможливим.
Нерегулярні перевезення – це ті люди, які мають ліцензію, і по мірі їхнього вирішення їхнього питання вони собі набирають ту кількість пасажирів, які вони мають можливість вести, визначають собі маршрут, і проконтролювати їх практично неможливо.
Зараз в області зареєстровано 512 перевізників, що мають ліцензію і перевозять пасажирів. Майже чверть з них – нерегулярники. Вони були під прицілом інспекторів упродовж півроку. Одразу з того часу, як у січні біля Рівного сталося ДТП, в якій загинуло 10 паломників. В ДАІ кажуть, перевірка ще раз підтвердила – водії продовжують розмовляти по телефону під час керування та їздити на технічно несправних автобусах. Основні ж порушення наступні.
В першу чергу це перевищення швидкості, це недотримання безпечної відстані під час руху транспортних засобів, це неврахування дорожніх умов, які складаються під час руху транспортних засобів, однією з якої причин є тої дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася у нас 19 січня. Це більша кількість пасажирів.
Ретельні перевірки дозволили позбавити 11 перевізників ліцензій, а ще скласти понад 1000 протоколів про адміністративні правопорушення.
Вони в законодавчому полі сплатили штрафи, ті, які передбачені законодавством за свої порушення, і в подальшому, думаю, будуть робити висновки, тому що там штрафи ви знаєте які.
Державтоінспекція обіцяє не припиняти пильно стежити за маршрутками. Пасажирів просять, якщо помітили порушення правил дорожнього руху під час поїздки, не бути байдужими і повідомляти про це в обласне ДАІ. При цьому даїшники сподіваються, що невдовзі українські дороги стануть вільними від маршруток. Їх замінять комфортабельні автобуси. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Кожна місцева громада області повинна сама вирішувати, яким чином має розвиватися їхнє місто чи село, та що саме в першу чергу слід будувати – школу, дитсадок чи дорогу. Всі ці плани слід узагальнити для того, щоб на їхній основі створити єдиний стратегічний план розвитку Рівненщини. Потім його мають затвердити депутати облради та закласти під нього фінансування. Планується, що стратегічний план розвитку області з'явиться через 2 роки. Детальніше про це Галина Баранчук.
Острожчина має неабиякий сільськогосподарський, підприємницький та туристичний потенціал. Тому влада району націлює місцеві громади на включення цих напрямків до стратегічного плану розвитку сіл, селищ і міст.
Націлюємо на розвиток туризму, ми націлюємо на розвиток підприємництва, ми націлюємо, ну, мабуть, треба подивитися на розвиток сільського господарства, на переробну промисловість.
Однак важливо, щоб самі жителі сіл, селищ і міст краю пропонували вирішення конкретних життєво важливих для них питань.
Лише в такому випадку стратегічний план буде дієвим.
Розвиток стратегічної територіальної громади. Зробити ідеально. Зробити, щоб прийшов голова, пішов голова сільський, а програма залишалася і програма виконувалася.
Усі стратегічні плани будуть затверджені депутатами місцевих рад, щоб підкріпити їх фінансово.
Ця стратегія повинна бути покладена у ту програму довготермінову, яку повинні прийняти депутати обласної ради і в кожному районі депутати районної ради для того, щоб програма була підкріплена чіткими фінансовими потоками по її реалізації.
Розробку стратегії сталого розвитку Рівненщини планують завершити до середини 2014 року. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Реформування місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, а ще питання мовного закону. Такі теми стали основними під час прес-конференції народного депутата Олега Надоші. Під час перебування у Сарнах обранець завітав на тамтешній завод металевих виробів. Спілкуючись з його працівниками, регіонал зауважив, аби подібні підприємства розвивались та мали перспективи, їм необхідна підтримка від влади.
Зробити три речі. Перше, знизити ціну на газ якимось чином, невідомо яким, але треба це зробити. Друге, прибрати як можна подалі податківців і речі, пов'язані з податковими навантаженнями, речі, пов'язані з попередніми виплатами податків, наладити порядок виплат ПДВ, якщо це працює на підприємстві. І третя річ, яка повинна бути, це кваліфіковані кадри, але поменше інженерів, поменше людей, юристів і інших. Сьогодні потрібні робітники, які можуть щось робити своїми руками. І повірте, в цій державі все буде добре.
12 пожеж у місцях зберігання зернових та кормів, в результаті яких вогнем було знищено 109 гектарів хліба на корені та 425 тонн сіна і соломи. З такою невтішною статистикою минулоріч в Україні закінчили жнива. Що стосується Рівненщини, то подібних ситуацій за останні 5 років взагалі не фіксували. В управлінні Держтехногенбезпеки кажуть, усе через те, що до подібних ситуацій були готові. Нинішню готовність аграріїв до пожежонебезпеки перевіряла Вікторія Катеринчик.
Сергій Козак комбайнером в Білокриницькому дослідному господарстві працює вже 12-й сезон. Каже, за цей час встиг не тільки змінити декілька комбайнів, а й побувати на них в екстремальних ситуаціях. Зокрема, пригадує, як на полі біля комбайна спалахнула пожежа.
Колись я молотив на старому комбайні, доводилося гасити.
Ну, але вчасно всі спрацювали дружненько, була пожежний автомобіль з водою, вода, все як не має бути, вогнегасники на той час працювали безподобно. І всі під'їхали, дружно загасили і без інцидентів все обійшлося мирно.
Відтак, аби такого більше не трапилось, щодня проводить перевірку свого комбайну.
Сьогодні зранку там пройшов, обійшов комбайн, чи нічого не відпало, чи колеса всі накачані. Пройшов, подивився, мастило, рідини заправочні, все як не має бути. Перевірив пожежно, чи все справно, чи ніде нічого не тре, нічого не гріється, не горить. Ну, відповідно, після цього їдемо в поле працювати.
Намагаються бути пильними у період жнив і біля зерносховищ та сушарень. Кажуть, тут в жаркі дні пожежа може трапитись раптово.
У нас є пожежна машина, яка постійно чергує цілодобово. Є дві ємкості великі з водою, які теж цілодобово чергують. Є закріплені люди за цим інвентарем. Я рахую, що не повинно такого ставатися.
Загалом на території Рівненського району функціонує 29 сільгосппідприємств. Усі до початку жнив були перевірені на протипожежну безпеку. Результати перевірок, розповідають у райвідділі Держтехногенбезпеки, не зовсім втішні. За невиконання протипожежних заходів до адміністративної відповідальності було притягнуто 19 керівників та призупинено діяльність 10 дільниць електропостачання.
Основними порушеннями, які характерні для всіх сільськогосподарських підприємств, це є відсутність системи автоматичної пожежної сигналізації, не заключаються договори на технічне обслуговування, не виводяться на пульт центрального цілодобового спостереження, відсутність первинних засобів пожежогасіння, не ремонтуються блискавкозахисні пристрої на будівлях, також не проводиться технічне обслуговування вогнегасників, не проводяться заміри опору ізоляції електромережі.
Однак працівники Держтехногенбезпеки радять керівникам господарств не втрачати пильність та бути напоготові, адже подібні перевірки триватимуть до кінця жнив у всіх районах області. Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Комп'ютер для Сарненського УТОС. Такий подарунок отримали члени товариства сліпих від народного депутата Миколи Шершуна. Тепер, кажуть люди, вони зможуть з легкістю вести документообіг, адже донині, аби переєструвати всіх 180 членів з чотирьох районів, доводилось не одну годину набирати все на старенькій друкарській машинці або ж йти до сусідських офісів.
Документацію введеться в комп'ютер. І так же само, як буде принтер, якийсь будемо ці робити, ну, копії, ксерокопії для наших людей, що вони потрібні, що має бігати в Смак чи в Ахтамар куди-небудь, то ми на місці вже це все будемо робити. Ну і так деяку заяву пишемо, ж наші ж люди не бачать, а мусиш писати заяву, то так на комп'ютер раз-два. Секретар у мене зараз вона в відпуску, от, а так то вона все напише на комп'ютері. А й буде, ну, дійсно, що буде краще, ніж писати на цій машинці, що зараз вона і розкидається і випадає. От для чого він нам і треба, ми попросили.
Всесвітньо відома грузинська співачка Ніно Катамадзе завітає до Рівного. Вона стане спеціальною гостею п'ятого фестивалю Art Jazz Cooperation. Крім Катамадзе, перед рівнянами виступлять музиканти з України, Грузії, Польщі, Чехії, Норвегії, Швеції та Сполучених Штатів. Триватиме джаз-фестиваль з 31 серпня по 2 вересня у залі Рівненського облмуздрамтеатру. Живими фігурами грали сьогодні в шахи у оздоровчому таборі «Корчагінець». Суперником найсильніших гравців табору був чемпіон області. Таке свято в Корчагінці влаштували з нагоди Міжнародного дня шахів, що припадає на 20 липня. Про те, як закінчилася незвична партія, у сюжеті Володимира Струса.
Дивно мені бачити падишаха, який не вміє грати в шахи. Як же він тоді зможе керувати своїм царством? Так сказав один із падишахів в третьому столітті до нашої ери.
Пані Олена цитує рядки з власної книги. Заступник директора оздоровчого табору «Корчагінець» писала методичку протягом 4 років. В ній педагог пояснює, як правильно виховати дитину, долучаючи її до шахів.
Дитини систематизується розумова діяльність, наприклад. Він стає більш спокійніший, забирається агресивність, розвиваються розумові здібності.
З власної практики педагог знає, що діти, займаючись шахами, починають більше цікавитися і історією. Ось на такій дошці грають у візантійські шахи, а на такій змагаються четверо гравців. Сьогодні юні корчагівці вчилися грати в особливі шахи. Втім, розпочався у таборі День шахів з поєдинку між різними поколіннями шахістів. Жодному з вихованців табору перемогти чемпіона області Олександра Матвійчука не вдалося, хоч він і протистояв одночасно сімом юним спортсменам. Тож організатори відібрали двох найсильніших, які й потрапили до наступного етапу. 12-річний Роман єдиний зіграв з гросмейстером в нічию, у той час як 16-річний Віталій найдовше уникав мату. Хлопці розповідають, що саме у цьому протистоянні для них стало найважчим.
Сконцентруватися при такій кількості людей.
Ну да, найважчим було бути уважним щодо фігур і щодо того, як продумувати свій хід.
По перерві обидва шахісти спробували показати справжню командну гру. Шахи цього разу стали вже живими. В ролі пішаків, коней та королеви були перевдягнені вихованці табору. Шахіст-чемпіон зізнається, гра сподобалася йому тим, що фігури не соромилися проявляти емоції.
Деякі фігури тако, дійсно, тако як життя. От вони, як наприклад, робить хід, що побив, то й дивиться і здивованим такими очима, що як це таке мене побили, там, чи я побив.
Хлопці довго опиралися, проте перемогу знову святкував досвідчений шахіст. Але він впевнений, що всі діти здобули неоціненний досвід. Адже, як кажуть шахісти, хочеш щось навчитися, грай з сильнішим за тебе суперником. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Протягом вихідних в області триватиме відкритий молодіжний фестиваль «Горлиця». Він відбудеться в урочищі Щербовець, що у селі Маринин Березнівського району. Цьогоріч організатори фесту готують для туристів нові екстрим-розваги. Охочі зможуть сплавитися по Случу, через річку облаштують навісну переправу, буде на Горлиці і мотузковий парк. Також там відбуватимуться різноманітні майстер-класи. Окрім цього, туристи зможуть скуштувати оригінальних місцевих страв, приготованих за давніми рецептами. Родзинкою фестивалю стане концерт за участю етногуртів з Києва, Харкова, Сімферополя, Одеси та інших міст. Наразі це все. Гарних, а головне сонячних вам вихідних, хорошого настрою. Будьте з телеканалом РТБ. Всього найкращого. До побачення.